Ну, Стрийський е, спиртзавод державний Угерсько.
Угерсько.
Е, приїхали зранку невідомі люди, вибили шкло, попали всередину. Ну, фактично відбувся захват, незрозуміло ким, і зараз будемо виясняти, е, що то за ситуація така з спиртзаводом і як вона має, мала би виглядати, та?
Я розумію, я під'їду зараз і потім виясню, що робити далі. Я подивлюся, я просто не бачу, що там до, до пам'ятника під'їду, там далі.
Ото все якось незаконно і люди незрозумілі. Побачимо зараз на місці, як там, що там.
А, я чую. Добре, нехай, блядь. Добре, Мішка, давай. Давай, я потім буду вільно, потім ти перезвоню.
Так.
Сюда зашел. Представляешь? И те, которые меня уговаривали, чтобы я сюда не стоял, потому что вот, э, ну, то я-то знаю, у меня есть информация полностью, на Акимова работают эти люди. Это люди то, этого, как его, Сережа, Сережа, что возил э, титушек на Майдан. А то, что тот, те, что меня говорили, чтобы я ушел отсюда и давали двадцать тысяч, я этих людей знаю хорошо.
Угу.
И наши люди дуже их хорошо знают, они с ними працювали. Они захватили сейчас Волынь, э, Волынские спиртзаводы все захватили. И сейчас перешли сюда. Стоят, вот сейчас трошки порасосались. А вот смотри, сколько.
Що таке?
А люди з заводу там, так?
Слухай, як в АТО, бляха, йо-моє. Хто в білих пов'язках, хто в жовтих.
Ні, ну гарно після Майдану отаке от бачите.
Це просто завал.
Я тебе не то, что это, понимаю, это не то, что просто, это уже вообще, блядь.
Це, це просто в голові не вкладається, щоб поділити так країну, разом стояти там і
Я не знаю, это ни в какие рамки не влазит.
Тех же титушек использовать.
потім поділити тут. Це жах, та голова.
Они стояли, они не стояли.
Ні, ну вони, ну хтось з них по-любому воював навіть, да?
Андрій, вони не стояли з нами на Майдані.
Кто? Из них, из них никто не воевал.
Хтось є з них, є, є, хтось з них десь є.
Шо, Шум воевал, восьмидесятка.
Але, блядь, за що, блядь? За що тоді?
Ми бачили, ми бачили, теж було таке. Спеціально підкупляють пацанів, які були на фронті,
Да, так я ж тебе говорю. А пацанам нет за что кушать. Потому они дают бабки, они себе идут.
домовляються з ними. Та.
Все.
Та що розказувати?
Скажи, бо це на відео.
Стріляли з петардів.
Петардою, можливо, зброю.
Петардою, можливо, з рушниці стріляли.
Ну там кажуть, що а, ви за гроші там стоїте.
Ні, нема ні одного тут за гроші, це всі громадські активісти. Всі громадські активісти.
Були постріли з тої сторони, зліва, зліва, з лівої сторони охоронного будинку, які йшли рикошетом і заходили на територію цього охорони отут. От наслідки.
А хто, хто стріляв?
Ну, хтось з їхньої сторони, хтось звідти, хтось знаружи.
І ми не бачили.
Знаружи.
Ну, а що ви захищаєте, як ви громадський активіст?
Захищаємо правоту.
Діючого директора ви.
Діючого директора, так.
Діючого директора.
Ново, нового директора.
Так, діючого, який по закону правильно має бути директором.
Конечно. По закону поставлений.
Ну, а що вас е, сюди привело? У вас тут друзі чи знайомі працюють? Чому ви?
Правда, несправедливість нас сюди привела. Нас сюди привела несправедливість. Ми хоч багато не зробили, але якусь каплю для того зробили, внесли. І зробимо всюди, де, де потрібно буде. Правду, правоту і наші, наші знакон, закони і права треба поважати. Як била міліція минулого разу ді, діючого директора, чомусь беркутівці не заступились, а зараз вони нам подивіться, що вони роблять. Ми проста громада, ми не зеки. Тут є і воїни, і, і прості люди, громадяни. Ми, ми, ми туди не сядемо, ми не є якісь зеки, ми є проста громада, українці. За правду.
Міліція і штатна охорона.
Ну, навіть може і краще.
Так, супер, ми розберемося. Супер.
То качай, качай.
Включай.
Да.
Ніхто нічого не ламав, нічого ніхто не спускав.
Крім антени.
Ножами там чи чимось тому роді.
Як ви, проститутки.
Ми вам теж нічого не ламали.
Да ну ладно, а хто нам вікна, блядь, порозбивав і Мерседес підганяв під цей?
А бус хто поламав?
Без поняття.
Вам на, на криші ніхто не пригав?
Без поняття. Ні.
Ну, ми розберемося.
На криші нічого ніхто не кидав, радуйтесь, що нічого зверху не кидали.
Розберемося з вами.
Поверь мне, будем, во-первых, я все выкину в интернет это, и посмотрим дальше. И будем говорить, кто вы, что вы. Звідки ти, Саш?
Да ну реально, розкажи, як у вас там получалось?
Звідки, говорю?
Хто вам що говорив? Чого ви сюди їдете? Для чого ви сюди їдете?
Ну что, ну, дали дятла по, я не знаю, двести, ты, ну, не знаю, по...
Ну короче, дали денег, ну суть не...
сколько? сто баксов?
Ну суть не в тому, для... і ш- як пояснили саму причину їзди сюди. Та ти слухай, у них наши... на це, не нашивки, в них наклейки е, синьо-жовтого прапору і так далі. Тобто вони ще Україну прикриваються.
Надо будет, будет взять список и в военкомат зайти, их туда.
О, да.
Вот это я уже буду добиваться, чтобы их туда всех відправити.
ВО.
<clears throat> Я сфотографировал. А?
Тітушка качає колеса.
Тітушка качає колеса, бачиш?
А, то для нас?
Чуєш, дружище?
А я його знаю,
Я тебе не трогаю.
Не трогай! Не трогай!
Я не трогаю. Я ж не трогаю, не палю.
Я Друг, він боїться.
Не, руку.
Скажи йому
Я говорю, не трогай!
Ми його не будемо рухати. А звідки я тебе знаю, друг? А ну подивись мені в глаза. Звідки я тебе знаю?
Не трогай, говорю!
От руки я за спиною тримаю. Я
Ні-ні-ні.
Ти можеш і головою вдарити.
Чуєш, а звідки я тебе знаю, малыш? Звідки я тебе знаю? Ти откуда сам?
Дайте, дайте
Откуда сам? Роздольський? З Роздолу?
Ні.
Львовський?
Ні.
Откуда?
Волинські номера, бачиш.
Всі не влізете в два автобуси. Скільки там їх є? Два?
Два автобуси. Два автобуси без вас, коли не заповниться другий, без вас не поїде перший. Виходьте, не затримуйте час, пацани, тут вже...
Маску знімай! Знімайте маску, бля! Зразу маску знімайте.
Ах ти підрюга,
Маску зніми,
маску, ей, маску!
Чекай, як думаєш, чого не хочуть знімати?
Бояться, злочин не бояться робити, а вийти після злочину, показати лице народу не хочуть, бояться. А в них душі гнилі, сутність їхня гнила. Ну і згодилися вони, зрозуміло, що з гнилої позиції. Не згодилися їхати на схід захищати кордон, а згодилися за гроші займатися рейдерством.
Так працює наша міліція.
Закрили! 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 Звернулися лицем до людей! Звернулися лицем до людей!
Зараз.